БЕЗОПЛАТНЕ ЗАБЕЗПЕЧЕННЯ людей з інвалідністю. У нас ви можете безоплатно отримати реклайнер від італійського бренду O S D. Багатофункціональне крісло колісне реклайнер – це ідеальне рішення для тих, хто цінує комфорт та адаптивність у повсякденному житті. Регульована спинка. Налаштовуйте кут нахилу спинки відповідно до ваших потреб, забезпечуючи оптимальну підтримку та зручність. Підніжки з регулюванням. Можна налаштовувати за висотою та кутом, адаптуючи візок під індивідуальні вимоги користувача. Знімні підлокітники. Легко знімаються для зручного пересаджування та забезпечують додаткову свободу рухів. Міцна конструкція. Виготовлений із високоякісних матеріалів. Крісло гарантує довговічність та надійність у використанні. Зручність транспортування. Складений механізм дозволяє легко транспортувати і зберігати крісло, економлячи простір. Складена сталева рама, компактність і міцність. Ширина сидіння сорок п'ять сантиметрів, глибина сидіння сорок два сантиметри. Регульована спинка з кутом нахилу від дев'яноста до ста сімдесяти градусів. Підголівник знімний, з м'якою нейлоновою оббивкою. Литі колеса. Передні вісім дюймів, задні двадцять чотири. Ширина у складеному вигляді всього тридцять шість сантиметрів. Вага візка двадцять чотири кілограми. Витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів. Обладнаний протиперекидними пристроями для додаткової безпеки. Для безоплатного отримання реклайнера у висновку експертної комісії має бути вказаний код ІСО дванадцять двадцять два нуль три. Для детальнішої інформації напишіть нам коментар або повідомлення. Ми передамо ваш запит нашим менеджерам.